Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Запрошую на заняття.
Прокидайтесь, сонечком скоріш вітайтесь. Сонце на небі яскраво сія, шле тобі своє проміння. Сонечко піднялось на небо і розбудило комашок. Дітки, яких комашок ви впізнали? Давайте пригадаємо, яких комашок ми вже знаємо. Як називається ось ця комашка? Молодці, це бджола. Як називається ця комашка? Це метелик. Ви впізнали, хто це? Це жук сонечко або божа корівка. А як називається ця комашка? Це мурашка. А ось цей зелений молодець називається як? Коник-стрибунець. А це хто? Так, це муха, розумнички.
Добрий день, дітки.
Добрий день, ведмедику. Діти, мені здається, що наш ведмедик засмучений. Мабуть, наш ведмедик захворів. Треба йому допомогти. Ведмедика можна полікувати медом. Діти, а хто робить мед? Так, мед роблять бджоли. Давайте підемо до тітоньки бджоли і попросимо у неї меду для ведмедика. Добрий день, тітонька бджола. Дай нам, будь ласка, меду вилікувати ведмедика.
Ходімо зі мною на пасіку.
Дітки, ось ми з вами прийшли на пасіку. Це місце, де живуть бджоли. А доглядає за бджолами бджоляр. Бджолярі розводять бджіл. Будиночок, який людина зробила спеціально для бджіл, називається вуликом. У вуликах живе багато бджіл. Бджоли дуже працьовиті. Вони зранку до вечора літають по квіточках та збирають солодкий нектар.
Дітки, бджола маленька, а ще вона смугаста, працьовита. Давайте розглянемо, що є у бджоли. У бджоли є голова, а також черевце. На голові у неї вусики, великі очі. У бджоли є хоботок для збирання пилку, багато лапок та прозорі крильця. Бджілко, дай нам, будь ласка, меду, щоб полікувати ведмедика.
Мед дамо ми для ведмедика, як його не дати? Від хвороби ми медок любим готувати. Ось, ведмедику, тримай мед, лікуйся.
Дякую тобі, бджілко, за смачний й корисний мед.
Дітки, до кого ми сьогодні у гості ходили? Так, ми ходили до тітоньки бджоли. Що дала бджола для ведмедика? Бджола дала мед, щоб ведмедика вилікувати. Дітки, а ви знаєте, який мед на смак? Так, мед на смак солодкий. А ми з ведмедиком прощаємося з вами. До побачення, дітки! Їжте солодкий мед і не будете хворіти.